В мене живуть викинуті іншими людьми собаки. Ось це Берта, вона доросла собака, а оце малеча Альфа. Її нам підкинули в вересні цього року. Ось таке маленьке цуценя сиділо і пищало попід вікнами. Хтось її просто до нас у двір підкинув. Таку красу. Їсть вона, до речі, як за трьох і дуже-дуже хитра. Дивіться, я просто викидаю їжу, вона знаходить ось кісточку, швиденько її краде і ховає в будку. До речі, та будка – це будка Берти, і вона була перша. Але Берта, як старша, поділилася, навчала, даже довгий час вона дуже уступала Альфі, все ділилася з нею. А вже потім ми побачили, що Берта трішки вже її там обмежує, щось собі трошечки може забрати. Другу будку ми вже зробили пізніше, нам сусіди допомогли, дали на неї каркас. Ось, і зробили таку велику будку, то було спочатку, що вони двох спали в тій будці, а зараз вже одна. Зимою, бачите, важче, замерзає навіть водичка, тому їсти приходиться виносити по декілька разів на день, щоб воно не замерзало в них у мисці, якщо залишається. І мисочку собі почистила свіжої водички, зараз наллю гарячої, вона якраз трошечки вистигне, не встигне швидко замерзнути їм, бо сьогодні трішки мороз. Місця, мені здається, що тут мало йому в вольєрі, і я весною хочу трішки його збільшити, але то вже весною. А зараз так.